Всім доброго ранку! Подивіться, малята, які гарні годівнички змайстрував наш двірник. Насипав туди зерна та насіння, щоб допомагати пташкам взимку. Тому що зимуючі пташки залишилися, а відлетіли у теплі краї тільки перелітні. Теплі подались краї гуси, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак, стриж і грак. З ними жайвір польовий, конопляночка співачка, лебідь, ластівка і качка. У скрутний зимовий час залишаються у нас дятел, ворон, горобець, галка, щиглик і сорока, гамірлива білобока та синичка з снігурами та вівсянка з шишкарями. Серед розсипу снігів чути їхній мужній спів. Цвірінь, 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 цвірінь. Діти, а хто це? Так, це маленький сірий горобчик. А що він вміє робити? Літає, стрибає, цвірінькає. А чи пам'ятаєте ви, діти, ось цю велику чорну дзьобату пташку? Правильно, це ворона. Вона також вміє літати, стрибати, гніздитися, а ще голосно каркати. Повторіть, діти, та запам'ятайте ці два нових слова – каркати та гніздитися. Спостерігаючи за воронами, можна визначити, яка буде погода. Якщо ворони низько кружляють і настовбурчуються, то буде холодно. Повторіть це речення самостійно. Скоро прийде весна і до нас повернуться перелітні птахи. Ось подивіться, хто це, ви впізнали? Це журавель, у нього червона шапочка на голові. А ще його називають довгоногим і дзьобатим. А ось ця непомітна маленька пташка – соловей. Соловейка люблять всі. Він голосистий, любить співати, тьохкати. Він так гарно співає, що про нього кажуть заливистий, заливчастий, тобто дуже гарно співає. Скажімо разом ці слова: заливистий, заливчастий. Малята, а як ви гадаєте, до яких птахів більше підходить це прислів'я? Двічі літа не буває. Воно, діти, підходить і до перелітних птахів, тому що їм немає чого їсти і вони відлітають, а також і до зимуючих. Улітку багато їжі, а взимку мало або зовсім її немає. А чи пам'ятаєте ви, діти, хто з птахів першими повертаються з теплих країв?
Першими прилітають граки. За граками прилітають шпаки. За шпаками прилітають жайворонки. За жайворонками прилітають солов'ї, а вже за солов'ями прилітають ластівки. Малята, спробуйте вдома скласти розповідь про одну із пташок, яка вам найбільше подобається, ось за цією схемою. Назвати цю пташку, де вона мешкає, який у неї розмір, колір, чим вона харчується, та вказати, до яких птахів вона належить, до зимуючих чи перелітних. До наступної зустрічі! Всім гарного зимового дня!